Іду в епіцентр, хочу прогулятися, подивитися, яке насіння продається в епіцентрі. І ось тут у нас понад дорогою і біля будинку ось так гарно, бачите, сосни ростуть, машини їздять. Ізморозь сьогодні вранці встала, обмерзлі вікна на балконі були. І ось бачу, вже сонечко пригріває і іній вже і не так видно, а то було все в білому інії. Ось такі у нас прибудинкові тут території сосни посаджені. Ось будинок і ліс там далі. А я піду далі в епіцентр. Ще трішечки і вже весна. Котики ось готовляться вже до розпускання. Ось такий кущик. Ну і яке насіння я сьогодні купила в епіцентрі, ось я вам показую. Це валеріана лікарська, багаторічна рослинка. Ось я вам буду знімати, не буду е, зачитувати все. Ви потім, якщо захочете зачитати, е, на паузу ставите і читаєте. Валеріани в мене ще нема. Ось така Біденс Ауреа золотиста.
Ось рідкісна в наших садах. От така. Це однорічна рослинка. Це ж, думаю, спробую посіяти. Ломикамінь. Ви уявляєте, я все шукала і на ринку шукала, думала, запитувала про цей ломикамінь, я не могла його знайти. І в епіцентрі залишилась тільки одна ось упаковка. І ось я взяла, ну, теж хочу ж посіяти. Хочу, це багаторічна рослина. Взагалі я дуже люблю багаторічні <laughs> садити, сіяти сама. Ось Едельвейс альпійський. Ось теж, правда, трішки відсвічує, але ось, я думаю, що ви зможете прочитати. Так, це дайкон червоний. Це все професійне насіння взяла. Дорого, але ж хочеться, щоб... І взяла хорус від парші, фунгіцид. Ось такий хорус. А це ось насіння, яке я раніше ще на ринку купувала. Це ось помідори такі, загадка, ультраранній, іберіс. Такий я, у мене є багаторічний, а це однорічний. Подивимося. Кармінно-червоний якийсь. От я ще не, такого не бачила. Побачила, думаю, спробую. Коліуси. В мене в цьому році ті, що я живцювала коліуси, залишилось тільки два коліуси. Чомусь погано перезимували. Ну, буду сіяти, пробувати. Ось такі коліуси. Чорний дракон. Ось такий. Лобелію. В горщик теж хочу посіяти ампельну. Ось така. Це теж помідорчик, розовий шлем. Ранньостиглий сорт. Дивіться. Так, і цибулька ріпчата, еф один кенді, дуже професійне насіння.
Теж будемо сіяти. Але будемо трішки пізніше. Оцей едельвейс треба покласти в холодильник на стратифікацію. Тут так і написано, що потребує стратифікації. Ось це насіння. Так що зараз покладу в холодильник обов'язково. А про дайкон, цей червоний, мені Зоя з каналу Зоя Войцеховська, якщо я не помиляюся, з Хмельницької, з Хмельницька. І вона мені рекомендувала ось такий дайкон. Ну, такий чи не такий, ну я щось його побачила і думаю, треба взяти, тому що <laughs> спробувати. Ось тільки не, не знаю, коли тут не написано, треба буде уважно прочитати, коли його треба сіяти. Ну, спробую посіяти. Ось таке насіння я сьогодні придбала, ну і раніше. От в цьому році будемо сіяти. Ну, звичайно, в мене ще свого дуже багато, ще на дачі те насіння тогорічне, яке я теж буду підсівати. Там морква, буряк, ну і все таке. А це новеньке. Гуляючи по, з епіцентра йшла і побачила на нашій акації в дворі росте Альбіція Ленкоранська. Я вже показувала, в мене на дачі вона росте теж, але вона в мене не квітує ще, тому що постійно обмерзала і якось в тому році вона не обмерзла, але квітувати ще не квітувала. А тут в дворі у нас О С Б Б посадило ці акації, тут гарно так прикрасило, треба буде влітку якось зняти, показати вам. Дуже гарний так дворик зробили, сусідній дворик, не, не там, де наш будинок, а сусідній дворик. І ось проходила повз цей дворик, повз акації, побачила на акації такі ось, бачите, насіння. І я знаю, що можна сіяти, вона вже пройшла природну стратифікацію. Зараз осво... ос... ну, дістану звідсіля насіннячко і ось підготовила два стаканчика з земелькою, полила водичкою і хочу посіяти. Ось вивільнила уже насіння. Подивіться, яке насіння. Ой, ви чуєте звуки? Це в мене так холодильник працює. <laughs> І отакі звуки. То частенько я тут на кухні знімаю на столі і чути такі звуки. Так що не пугайтеся, це, не лякайтеся, це холодильник в мене працює. Ось зараз посію сюди акацію цю ленкоранську і будемо чекати всходів. Дуже гарна, якщо в мене нема фото, я б вставила фото, а з інтернету брати не хочу, бо то чужі. А як уже будуть свої, тоді вже, звичайно, я покажу. Поки нема, в мене моя ще не квітувала, а ось ця, що в дворі, вона дуже гарно квітує. І вона така ніжні, ніжні такі рожеві квіточки, як пушочок. Так що спробую, люди замовляють насіння <laughs> навмисне, щоб посіяти. А я ж думаю, ну чому, чому б і ні? Може, можливо, це другий сорт, і він гарно квітує все. Можливо, в мене буде вона теж рости. Подивимося. Ну, у нас тут двори затишні, і за цього, можливо, вона гарно і не вимерзає і квітує. Ось я вже і посіяла, і накриваю отак, полила гарно. І такі малесенькі у мене пакетики. Ось. І винесу на балкон. На балконі в нас постійно так, ну, сонячна сторона. І навіть якщо зараз і холодно, нічого, воно пройде теж <laughs> свої, свої етапи потихеньку. Бо в квартирі в мене всі вікна зайняті, в мене нема куди і ставити вже. Ось. Буде на балконі стояти, потім, якщо щось вийде з цього, я вам обов'язково покажу.